Антитерористична операція триває, а Україна продовжує втрачати своїх синів. Час від часу надходять звістки про загиблих силовиків. В останню путь уже провели двадцяти чотирьох військовослужбовців. двадцять другого травня сумні повідомлення отримали ще вісім українських родин. Військовослужбовці загинули під час нападів терористів на блокпост і колону техніки. Поблизу донецького міста Волноваха терористи із засідки обстріляли блокпост зі стрілецького озброєння, гранатометів та мінометів. Один із зарядів влучив у бойову машину, що спричинило вибух боєкомплекту. В результаті зіткнення загинуло вісім українських силовиків, поранено вісімнадцять.
Прориву до Волновахи і захоплення цього міста, наголошую, це була спроба захоплення міста, ця атака була відбита. Довелось на певному етапі, щоб з підтримкою підійшли українські гвинтокрили, які вогневою підтримкою підтримали наш блокпост і змусили противника відступити.
Ще один український військовослужбовець загинув, а двоє отримали поранення внаслідок обстрілу колони військової техніки, яка здійснювала передислокацію поблизу міста Рубіжне Луганської області. Терористи вдалися до звичної для них тактики. Міст на шляху військових заблокували цивільні провокатори, за спин яких відкрили вогонь по українських військовослужбовцях.
Вчора виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов побував у районі проведення антитерористичної операції. Зокрема, відвідав новий військовий табір АТО під Слов'янськом. Він відзначив, що матеріально-технічне забезпечення українських армійців покращується, а вони, в свою чергу, викладаються сповна. Верховний головнокомандувач нагородив військовослужбовців. Майже тридцять бійців отримали відзнаку Міністерства оборони України, нагрудний знак за зразкову службу, п'ятнадцять – позачергові військові звання, два офіцери віднині є власниками іменної вогнепальної зброї.
Я хочу подякувати вам за те, як ви гідно несете службу, за те, що в найдраматичніші часи ви стали на захист України, тому що ворог, який кинув нам виклик, достатньо сильний. Вони тимчасово окупували Крим, спробували дестабілізувати ситуацію на півдні і сході України.
Їхня провокація провалилась в Одеській області, в Харківській області, в Дніпропетровській області, в Миколаївській і Херсонській. Вони змогли дестабілізувати ситуацію тільки в Донецькій і Луганській області, підготувавши провокаторів і диверсантів, підготувавши терористів, керуючи своїми спецслужбами їхні дії, вони спробували повністю взяти під контроль Донецьку і Луганську область. Але завдяки мужності і сміливості наших військових, наших командирів, ми змогли очистити від них північ Луганської області, Західний Донбас, південь Донецької області. І зараз ми з вами просуваємось в напрямку, щоб повністю очистити від терористів-диверсантів нашу країну.
Під час перебування в таборі Олександр Турчинов провів нараду за участі міністра оборони Михайла Коваля, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і командувача Нацгвардії Степана Півторака. Вони обговорили завдання фінального етапу антитерористичної операції. До того ж, Олександр Турчинов поспілкувався із керівництвом силового блоку Донецької та Луганської областей щодо проведення президентських виборів і створення належних умов, щоб у волевиявленні могли взяти участь жителі регіону.
Кожен міністр, начальник Генерального штабу, які управлінські рішення виносив, що стосується реформування, скорочення військових частин, передислокації їх, буде даватися оцінка. Що стосується закупівлі зброї, озброєння, військової техніки, це інший напрямок, він теж досліджується, скільки коштів витрачено, як, чи прийнято на зброю, чи не прийнято, це інше питання. Що стосується фінансування, скільки профінансовано, куди гроші бюджетні витрачені і так далі. Ці всі питання досліджуються в рамках дуже обсяжних, там буде багато епізодів з цього приводу, але це ми залучили до цього е, розслідування групу фахівців, військової інспекції, Державної фінансової інспекції. І от, отримуючи висновки по, по певних епізодах, по цих е, періодах, ми будемо приймати рішення стосовно посадових осіб. Але в ході цього кримінального провадження досліджується діяльність Гриценка, Лебедєва, Саламатіна та інших міністрів, і не тільки міністрів, а й начальників генеральних штабів, які привели своєю діяльністю адміністративною, управлінською до е, такого стану Збройних сил України, де е, мобілізація проводиться складно, де не готові військовослужбовці у повному обсязі, де техніка теж не боєготовна в повному обсязі, так як вона повинна бути. Дуже велика дебіторська заборгованість в Міністерстві оборони, більше мільярда гривень, більше мільярда гривень. Вона якраз складається з таких питань. От літак Ан сімдесят, який виробляє вже декілька, потрачено на нього В нього дебіторська заборгованість сто дванадцять мільйонів складається. Десяту частину, один, да, там два літака. І це тільки по одному Антонову така. Той же Малишева, дали йому дванадцять мільйонів, він використав їх для потреб інших комерційних, зато для Міністерства оборони нічого не зробив. Проблеми є, що стосується контролю за використанням бюджетних коштів. Це стосується те ж саме і корветів, і іншого видів озброєння.
Бійці Нацгвардії військової частини одинадцять сорок один, що дислокується у Луцьку, несли службу в Луганській і Донецькій областях. Капітан Сергій Мостовий розповідає, дев'ятого травня військовим довелося відбивати у сепаратистів райвідділ міліції в Маріуполі.
Ми виїхали на, по команді, що біля управління міліції проводиться стрільба. Здійснюється стрільба. Ми виїхали, ми не знали, хто захопив, скільки, що захопили і скільки людей, які захопили управління міліції. По нас відразу відкрили вогонь на ураження. Тобто ніяких переговорів, нічого не було.
Під час обстрілу бійці, як на долоні, опинилися під прицілом сепаратистів. Можливості заховатися не було. дев'ятого травня у бою отримав поранення командир військової частини Степан Логуш. У нього влучило сім куль, чотири з них у бронежилет. Швидку бійці не дочекалися. Ризикуючи власним життям, з-під куль командира виніс прапорщик Дмитро Тимощук і надав йому першу медичну допомогу.
Ну, бачиш, що командир майже вже втратив сам поранений, підповз до нього, надав йому те саме, перемотав те, що мені було, ті бачив, те, що у нього плече поранене, зупинив трошки, як зупинив кровотечу, і потім почав підповзати до того військовослужбовця іншого. Почав шукати, так сказати, місце, де можна хоча б вийти з того, з-під куль. Бачите, саме, що я кажу, є забор, є там каліточка така. Я підповз, підняв руку, те відкрив калітку. Зразу за мною підполковник з львівської частини заповз, і ми з ним двох. Я затягли командира нашого, затягли того байчишку, солдатика.
Ставлення мешканців Маріуполя та Луганська до бійців Нацгвардії було різним. В основному, кажуть військовослужбовці, люди позитивно сприймали їх присутність, дякували, приносили харчі. Проте траплялися й ті, хто вважає їх фашистами. Не було підтримки від місцевих міліціонерів. Вони колегам із заходу країни не раді.
Ми для них були бандери, вони були як ніби, що їх як образили чи щось в такому сенсі, тобто не було довіри, напевно. Я так гадаю. Бо ми з ними, кажу, навіть ми з ними взагалі не було, не спілкувалися ні, ні за роботу, ні за життя, ні особисто нічого. Просто у нас була свій колектив, у них був свій колектив.
У Луганську бійці Луцької частини охороняли обласне управління міліції. Сепаратисти пропонували їм здатися. Проте солдати стояли до останнього. Страху не було, хіба що до першої кулі.
Коли їхали, було трошки страху. Коли Почали лунати постріли, коли почали летіти кулі над головою, тоді вже, в принципі, якби страх, страх пропав.
За вірність присязі та патріотизм бійцям подякував голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Я хочу подякувати вам за те, що ви, ви і ваші колеги фактично зупинили цю сепаратистську навалу. Ціною, на жаль, дехто власного життя, ціною власного здоров'я. Знаю, що були під кулями, знаю, що ніхто не злякався, ніхто не відступився, ніхто не проявив малодухість і слабодухість. Волинь пишається вами. Волинь вдячна вам.
Григорій Пустовіт зауважив, що нині головне завдання – поліпшення матеріально-технічного забезпечення військових. Зокрема, вже виділені кошти на бронежилети.